Пане Сергію, жорстокість росіян давно нас не дивує. Навпаки, мені здається, що від одного відео до іншого ми стаємо тільки загартованіші і зліші, і загалом стаємо сильніші в бажанні їх знищувати. Але я би хотіла з вами поговорити про те і інформаційне тло, і подієве тло, на фоні якого з'являється саме зараз це відео. Ким воно злите, чому саме зараз, яка може бути його мета? Як ви розставляєте акценти?
Ну, знаєте, дійсно немає жодної новини в тому, що росіяни вчиняють такі злочини, і це частина їх натури, починаючи від Абхазії, початку 90-х, потім Чечні, потім Грузії, Сирії і України, чому ми є з вами свідками. Це їх є звична їхня тактика терору, залякування населення, залякування військовослужбовців. І, на жаль, такі випадки не поодинокі, ми бачимо їх дуже багато. І це є звичною тактикою росіян, коли вони не можуть досягти перемоги, скажімо так, конвенційними військовими засобами. Тоді вони вдаються до масових тортур, до терору проти мирного населення, нелюдського поводження з військовими полоненими, в порушення всіх норм та правил ведення війни. І це є звична тактика для них, тому все, що ми можемо протиставити цій тактиці на сьогодні, безумовне знищення противника на нашій території, визволення наших земель і визволення людей, які перебувають зараз у тимчасовій окупації росіян.
Пане Сергію, ви кажете, залякати, натиснути на українців, чи є сенс, чи все-таки на своїх?
На українців, на своїх вони тиснути не можуть. Вони, ну, скажімо так, фактично вся російська армія, як армія рабів, і є, по суті, такою армією терору, і тому для них це є абсолютно звичне явище.
Тобто треба тут розуміти і розділяти, пане Сергію, та, що це не приказ, це вибір кожного окремого російського солдата.
Це абсолютно, це є вибір кожного окремого російського солдата, але ви ж маєте розуміти, що без мовчазної згоди командування такі випадки були просто неможливі. Без мовчазної згоди командування це просто не могло б відбутися, тому що командування має реагувати на такі випадки і вчиняти так, як цього вимагає, до речі, Кримінальний кодекс Російської Федерації за здійснення злочинів, військових злочинів, злочинів проти людства. Це прописано в їхніх документах. Тому без благословіння командування, без благословіння всієї вертикалі влади такі випадки були просто неможливі. А те, що вони стаються, ну, це є додатковим свідченням тої терористичної сутності держави-агресора, з якою ми воюємо зараз.
Цей факт, як епізод цієї фази російсько-української війни, щось змінить у думках міжнародного суспільства у відношенні надання і пришвидшення надання нам зброї і різного виду техніки, яка допоможе нам знищити окупантів?
Ви знаєте, як прикро це не казати, навряд чи цей конкретний епізод щось змінить, то він є тільки додатковим епізодом в доказовій базі щодо військових злочинів Російської Федерації, з якими ми будемо розбиратися тільки після перемоги. Ви знаєте, так сталося, що я вивчав це питання дуже давно, і тисячі смертей в Чечні, тисячі смертей в Алеппо і в інших містах Сирії, вони не призвели до зміни ситуації. Від нас з вами залежить, наскільки активною буде реакція і українського суспільства, і української дипломатії на міжнародних площадках для того, щоб довести до кожного жителя цього світу терористичну сутність держави-агресора, яка веде війну проти України.
Вивчаючи, ви можете ці фактори, да, і те, як поводиться Росія в різних війнах, можна сказати, що почерк один?
Абсолютно. І цей почерк не змінився, починаючи з письменних джерел 16 століття. Прочитайте хроніку Лівонської війни, і ви побачите те ж саме, про що я неодноразово казав нашим друзям в Балтійських країнах, коли вони дуже були здивовані такою несамовитою жорстокістю росіян. Потім, звернувши увагу на документи, які є твердженнями 16 століття, вони зрозуміли, що природа цього явища не змінилась протягом останніх 500 років.
Давайте продовжимо розмову про загалом ситуацію на лінії фронту і про Бахмут. Безумовно, далі піде мова. Бахмут – це візит в один бік. Так про вагнерівців, які намагаються взяти українське місто, сказав речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. За його словами, ПВК «Вагнер» у Бахмуті досягає проміжних успіхів за рахунок живої сили, зазнаючи величезних втрат. Цитую далі: екстенсивне, постійне, цілодобове в режимі нон-стоп використання живої сили, коли одна хвиля знищувалася, пішла інша, сказав Череватий. Він додав, що вагнерівці діють малими тактичними групами, проте підсилені регулярною армією, оскільки сили ПВК значно виснажились. До слова, в Американському інституті вивчення війни вважають, що Міністерство оборони Росії має намір використати ПВК Пригожина для захоплення Бахмута на Донеччині, зводячи до мінімуму втрати серед звичайних російських сил. За даними аналітиків, зараз російські війська займають щонайменше 76,5% Бахмута. Пригожин, до речі, казав, що 80%. І в цьому контексті сьогодні також з'являється відео нібито боротьби ще за, знову ж таки, нібито єдину можливу дорогу життя фактично, да, виїзду і в'їзду у Бахмут для українського гарнізону. Як можна охарактеризувати ситуацію зараз і скажіть, які можуть бути складності по виводу українського гарнізону з цього міста?
Ну, знаєте, ситуація зараз надзвичайно складна, і навіть ця різниця у буквально єдиничних процентах між показниками, скажімо так, аналітики і вагнерівцями свідчить про несамовиту, надзвичайно високу інтенсивність бойових дій саме в місті. На околицях міста, на флангах міста нам вдається поки що втримувати ситуацію, але за свідченнями людей, які зараз просто знаходяться в Бахмуті, знаєте, з математикою дуже складно воювати, тому що противник, як ви правильно зазначили, незважаючи на свої втрати, намагається продавити, використовуючи єдиний ресурс, яким він може оперувати в цій ситуації, а саме чисельність своїх підрозділів. І тут дуже важко протистояти, коли на тебе суне просто чисельна група, яка намагається оточити і знищити тебе. Це надзвичайно складний вид бойових дій. Ми маємо бути готові до різних розвитків сценарію і усвідомлюємо те, що вагнерівці поставили на карту перемоги або взяття Бахмута практично все. На сьогоднішній день ми так само відмічаємо просування і десантних підрозділів російської армії, які російське командування змушене передавати на підтримку вагнерівців для того, щоб здійснити успіхи, просунутися і закріпити успіхи. Таким чином боротьба триває, але ми маємо думати про те, як зберегти свій особовий склад, тому що ми можемо говорити вже сьогодні, що Бахмут виконував, виконує, ну я маю надію, що буде виконувати свою роль у нашій боротьбі як фактор того, що він притягує на себе значну кількість військ противника, не дозволяючи маневрувати силами та засобами на інших напрямках і зменшуючи бойову активність на інших напрямках, що дозволяє нам створити певні запаси, певні резерви для здійснення в подальшому наступальних операцій Збройних сил України.
Ви, пане Сергію, згадали про десантників. Вчора буквально проходила інформація про те, що направду та їх кинули там підсилювати вагнерівців. І більше того, що непритаманно фактично для цього роду військ, їм передали цим повітряно-десантним військам термобаричні системи ТОС-1А, 1А, якщо правильно я його називаю, про це принаймні пише Міноборони. Да? Що це за термобаричні такі системи і як вони використовуються, чи є це щось нове для цього відтинку фронту?
Ну, ви знаєте, якщо загалом говорити, то я б тут звернувся до слів генерала Сирського, який сказав, що формат війни, формат бойових дій у Бахмуті зараз перейшов у так званий сирійський формат, коли знищується все можливе. І саме тут нічого дивного нема в тому, що противник зараз застосовує системи термобаричної дії, такі як ТОС-1. Це системи, які мають такий фактор багатовекторного ураження, тобто вони випалюють високою температурою, вони знищують високим, вірніше, меншим тиском, ну і знищують особовий склад завдяки проведенню такої, знаєте, аудіодинамічної, я би сказав так, атаки. Тому ця зброя є зброєю тотального знищення, якщо можна так сказати, і вона активно застосовувалась трошки в іншому форматі, термобаричні бомби противником саме в Сирії. І тому нічого дивного нема в тому, що зараз противнику передали саме таку зброю, що повністю вписується у формат бойових дій саме в Бахмуті, коли противник намагається будь-якою ціною, незважаючи на втрати і незважаючи на безглуздість застосування такої зброї, просунутися вперед, щоб тільки доповісти, що вони таки взяли під контроль цю локацію, яка колись називалася містом Бахмут.
Ну, а власне, про бомби військові, які доєднуються до нас з цього відтинку фронту та із самого Бахмута, коли можуть, вони розповідають про те, що Росія набагато активніше зараз почала застосовувати і оці плануючі бомби. І кажуть, що ну тонна і вага така, що коли падає на будинок, на багатоповерхівку, руйнує її вщент. Фактично разом з тими підвальними приміщеннями, які є, де ще до сих пір можуть бути люди. А про які масштаби резервів такого типу зброї Росії ми можемо говорити?
Ці резерви є колосальними. Треба розуміти, що вони колосальні і боротися з ними є надзвичайно складно. Тому що фактично майже любу бомбу можна перетворити у такий плануючий боєприпас. Тому росіяни, знаєте, винайшли, як то кажуть, новий виклик для нас, і для боротьби з цим викликом ми можемо використовувати тільки щось подібне. А подібне ми можемо використовувати авіацію, яка буде знищувати носії цих бомб. Тому що, як правильно відмітив речник повітряних сил Юрій Ігнат, це дуже і дуже важко протистояти таким бомбам, тому що вони потребують використання надзвичайно дороговартісних боєприпасів, ну, скажімо так, з невеликою ефективністю. І це так само є такий фактор, який примушує нас, ну, скажімо так, нестандартно реагувати на такі боєприпаси, а противник, усвідомлюючи, що не всі наші засоби протиповітряної оборони здатні вразити їх літаки, які скидують такі бомби на відповідній відстані, використовує їх значно більше. І повертаючись знов-таки до Бахмута, я уважно вивчав свого часу ситуацію в Алеппо, буквально днями спостерігаючи, як розвиваються події, і можу сказати, що фактично ми зараз маємо своє українське Алеппо у вигляді того місця, яке колись називалось Бахмутом.
Ну, до речі, знищував Алеппо Суровікін, якщо не зраджує мені пам'ять. Зараз це теж його почерк, теж його рука, хоч і вже не керуюча.
Ну, ви знаєте, ну важко сказати, там всі суровікіни, якщо говорити про ту манеру, з якою вони знищують це місто. І, знаєте, я не хочу вдаватися в деталі, тому що там були певні етапи знищення Алеппо, які ми вивчали досить ретельно, і зараз ми спостерігаємо про і хімічна зброя, але там просто був інший формат бойових дій.
Ну, там була і хімічна зброя.
Тут ми все ж таки, я маю надію, переконали переважну більшість цивільних мешканців полишити ці райони, і тому застосування хімічної зброї, ну тут в Європі воно практично неможливо в тих масштабах, які воно використовувалося в Алеппо. Але всі решта факторів, які використовувалися для тотального знищення населеного пункту, вони використовуються саме тут. Це і термобарична зброя, це і важкі бомби, це і масовані атаки, і, як би так сказати, килимові обстріли з артилерії і систем залпового вогню для того, щоб унеможливити будь-який спротив на тому чи іншому напрямку, у тій чи іншій локації.
Перенесемось на Луганщину. Була інформація також, що в лісах під Кремінною росіяни теж мають певні тактичні успіхи, невеликі, але мають. Це пов'язано з тим, що підсохла погода, підсохла земля, стає трохи тепліше і можуть рухатися танки і різного роду така техніка.
Ну, в тому числі, хоча, знаєте, специфіка бойових дій в лісі якраз і обмежує використання техніки і важкого озброєння, тому що, ну, там відсутній простір для маневру. Тому противник, знаєте, вже так, отримавши певний досвід використання малих штурмових груп у місті, використовує приблизно такі самі алгоритми проведення штурмових дій і в лісі. Тобто вони атакують наші укріплені опорні пункти, переважаючою кількістю особового складу, витісняючи нас з позицій. Використовувати там техніку, знаєте, є досить складно, тому що ліс і прикриває нас, тому що, ну, навіть забезпечити масований обстріл з артилерії тої чи тої іншої ділянки лісу досить складно. Застосовувати техніку у лісовій зоні так само досить складно. Тому ворог використовує вже тактику, яка для нього є прийнятною і знайомою, а саме тактику, коли вони застосовують саме штурмові підрозділи, штурмові групи.
Пан Сергію, ви навчили і правильно підказали, що правильно говорити наступ, а не контрнаступ в тих умовах, що зараз у нас. Але скажіть, чи можна говорити про те, що росіяни, приблизно розуміючи терміни і стан української армії перед наступальними нашими діями, зараз активізувалися по всіх відтинках фронту? Щоправда, десь вони атакують, а десь активно готують оборону.
Ну, в принципі, так. Треба розуміти, що навіть наша з вами розмова про наступ українських збройних сил є елементом інформаційно-психологічної боротьби або гібридної війни, яка примушує противника реагувати. І це нам не коштує нічого, окрім нашого часу з вами. Таким чином ми і намагаємося примусити противника діяти, викриваючи свої наміри, викриваючи свої можливості, в тому числі. І з цим пов'язана і певна наступальна активність противника, і з цим пов'язана і така, знаєте, досить активна спроба створити якісь мегаспоруди, підготувати там масові укріплення для того, щоб створити собі таке уявлення, ніби що вони готуються до оборони. Звісно, ми це відслідковуємо, дуже уважно відслідковуємо і робимо певні зміни у планах проведення, планах підготовки до наступальних операцій. Але динаміка бойових дій на фронті зараз свідчить про певну активізацію на окремих ділянках, де ведуться такі спроби наступальних дій і значну активізацію противника щодо створення оборонних рубежів, оборонних позицій, там, де вони просто фізично не мають сили для того, щоб проводити будь-які наступальні дії.
Дякую вам дуже за коментарі, за те, що доєдналися. Нагадаю глядачам, Сергій Грабський, військовий експерт, учасник миротворчих місій, полковник запасу в етері Апостроф TV. Спасибі.